Всіх на каналі. Приїхав сьогодні клуб музей пасіки в Луцькому районі. Знаходиться в селі Баїв. Тут дуже багато різних експонатів, вуликів, взагалі е- бджільницького ремесла зберігається від старих дуплянок, від різних медогонок. От щойно в мене закінчилася екскурсія, ми з сином приїхали. Е, і виходить, що ну, були на екскурсії. І от оце дуплянка, їй близько двохсот років. Одна з самих найстаріших колод. Такий бор, бортництво. Є колоди такі, всередині вони ніби як збиті з дощок, а зверху бетонні оброблені. Є отакі дупляночки. Е, там багато нуклеусів. Отут, виходить, всередині йде прозорий пластиковий вулик. Такий високий, як дуплянка. Він зроблений з пластика прозорого, а зверху накривається фанерою. Ніби як в трубу таку входить. Дуже гарно працює бджола. Тут взагалі такі старі ростуть акації, білі липи. От чоловік насадив акацію червоної. Гарне місце, недалеко дуже, все життя живу тут, можна сказати, і ніколи не був. Хоча мені їхати сюди десять хвилин від дому. Гарно працює бджола. Тут на даданівську рамку. Таке дупло вибите в колоді. Дивіться, яка гарна акація.
Чоловік цей старший вже, біля вісімдесяти років, власник даного музею, все життя займається бджолами. Е, дуже багато мені розповів такого цікавого, що, напевно, ніхто би інший не розказав би. Ділиться інформацією. Ну, отакі от дуплянки стоять. Оце вже як історія. Вже тут бджіл немає в них. Там зверху теж дупляночки знаходяться. А всередині, в цьому приміщенні, музей експонатів пасічника. От.